Олексій Андрійович, вітаємо з початком нового етапу для команди ФК «Атлет». Які відчуття у вас на старті нової історії клубу?
Прекрасні, тому що ми довго до цього йшли, довгі роки, що навіть коли я тут грав, тому відчуття просто неймовірні, коли ти довго і сумлінно працюєш над чимось і досягаєш цього. Тому так, я дуже радий, але всім я кажу, це всього лише перша перший рівень, а далі буде краще.
Як президент клубу, які задачі ви ставите перед тренерським штабом і командою на підготовчий етап?
На жаль, в зв'язку з тим, що ми дуже пізно закінчили аматорський чемпіонат, і був лише тиждень на відпочинок, і зараз тільки 3 тижні на підготовку. Я не можу ставити якісь задачі, бо це справа тренерів. Але я думаю, що головне що підготуватися у фізичному плані, тому що ми зараз поїдемо на збори в Вінницю. Для цього якраз це і буде зроблено.
А чи почують вболівальники якісь гучні зміни у складі команди?
Гучних змін, я думаю, що ні. Але у нас була задача зберегти основу, та, яка з нами була завжди, ми це зробили. З деякими футболістами ще ведуться перемовини. Наразі можу тільки я підтвердити, що у нас 15 футболістів вже з підписаними контрактами.
Хто вже увійшов до складу команди? Ми розуміємо, що це гравці основної команди, але серед тих, хто підписав контракт, можливо, вже є хтось новенький чи ще немає?
А з новеньких ще нікого немає, тому що дуже багато гравців приїхали на перегляд. Тому я сподіваюся, що дізнаємося про це вже після зборів.
Добре, тоді чекатимемо закінчення зборів. І найбільш хвилююче таке питання від вболівальників, думаю, воно їх буде дуже цікавити, де команда гратиме домашні матчі?
Більшість матчів ми будемо грати на цьому стадіоні першу половину сезону. Частково ми будемо грати у Щасливому на трав'яному покритті, я думаю, а вже після зими ми подивимося.
Можливо, ви зможете анонсувати перший домашній матч пройде на «Атлеті»?
На 99% так.
Добре, тоді впевнена, що це вболівальники дуже раді почути. І скажіть, будь ласка, з яким технічним партнером команда буде співпрацювати у другій лізі?
Це буде Джома, наш багаторічний партнер.
Вони чекали, ми чекали, коли ми станемо професійним клубом, тому я хочу їм подякувати за довіру нам і за те, що були з нами увесь час.
Як вплине зміна статусу на функціонування клубу? Наприклад, на тренувальний процес, на роботу з вболівальниками і взагалі, що покаже, що клуб підвищив свій рівень?
Тут дуже багато факторів, тут неможливо назвати якусь одну зону. Це потрібно так. Я думаю, що тренувальний процес буде більш інтенсивним, бо буде більше конкуренції. По роботі з вболівальниками у нас дуже чудова медіакоманда, і я сподіваюся, що ми будемо ще більше розвиватися і привлікати, і заохочувати вболівальників.
Думаю, що вболівальники заохотились анонсом першого домашнього матчу на "Атлеті". Думаю, що всі будуть дуже-дуже раді і дуже щасливі привітати команду у новому етапі, у новій грі, з новими силами. І побажаємо нам всім тільки розвитку, вдалого початку сезону. Будемо рухатись, розвивати клуб і працювати для того, щоб він йшов далі до найвищих ступенів досягнень. Дякую вам.
Дякую вам. Ще хотів би я знову подякувати Збройним силам України за те, що ви даєте можливість нам реалізовувати свої мрії, дихати, жити. Дякую вам.